Тоже на подпись?
За що? За те, щоб стали забрати.
Да.
Селищну раду звернення. Сьогодні зранку ми, Комуністична партія і громадська організація «Рибалки», занесли звернення, зареєстрували все як положено. Мер знає, заступник прийняв, заступник голови міського. Звернення занесли все як положено. Акція мирна, ми нічого не порушуємо, ми вітаємо ветеранів, ми взагалі хочемо їм накрити стола, запросити їх, привітати їх. Бо хотіли приєднатися партія «Свободи», ми відмовилися, тому що вони категорично проти це.
Другий погляд, погляди другі.
А от комуністична партія, народна, до речі, партія, то
Шановні теофіпольчани, я являюся головою громадської організації «Громада рибалок Теофіпольщини». Ми зібралися сьогодні на цю акцію, щоб показати, що ми люди і ми хочемо володіти тими недрами землі, які є в нашій державі. Допустимо, з 74-го року цукровий завод бере воду з нашого ставка. Люди пользувались водою, рибалили на човнах, ніхто їм не указував конкретне місце, де комусь сісти і займатися риболовлею. Наша організація существує з прошлого року, з листопада місяця. І що я вам можу сказати, що в нас постійно йдуть репресії зі сторони цукрового заводу. Тим більше вже він не державний, а приватний завод. Значить. Він вже не має права на ту воду. Воду брати він має право, але, допустимо, він не в оренді і так далі. Вони нам показують місця рибалки, значить, постійно там драки осуществляються між охороною. Що ми хочемо? От в мене є звернення, яке я адресував в районну раду, звернення я це давав, значить, і в селищну раду. Що ми хочемо? Перше, погодити використання Теофіпольського ставка площею 127,5 гектарів для задоволення потреб громадян, купання, плавання, любительське і спортивне рибальство, водопій тварин, забір води без застосування споруд або технічних пристроїв. Друге, погодити Теофіпольський районний городський громадській організації «Громада рибалок Теофіпольщини» виконувати за власні кошти слідуючі роботи по використанню і охороні вод та відтворенню водних ресурсів, а іменно проведення зариблення Теофіпольського ставка, встановлення стенду для оголошень та повідомлень, виготовлення та встановлення урн для сміття в прибережній смузі. Я вам скажу, шановні друзі, що, допустим, цей ставок, ми просто ентузіасти рибалки в прошлому році, там, мабуть, машини зо дві назбирали цього сміття і вивезли. А подивіться зараз, що робиться. Взять от коло коси і почти до Михнівки валяються колеса від іспользованих шин. Там є шиномонтаж, значить, вони всі в річці, всі вони в ставу. Ну, коротше, безлад на ставу і так далі. От ми хочемо цим ділом зайнятися і навести там порядок. Третє. З метою охорони навколишнього природного середовища погодити Теофіпольській районній громадській організації «Громада рибалок Теофіпольщини» прибирання і підтримання чистоти на ставку та прибережній смузі, здійснення громадського контролю за використанням і охороною вод та відтворення водних ресурсів, дотримання громадянами правил любительського і спортивного рибальства, правил поведінки на воді згідно чинного законодавства. Проводити спільно з працівниками ПАТ «Теофіпольський цукровий завод» заходи щодо виявлення порушень любительської та спортивної рибалки. Я вважаю, що ці от наше звернення, нема тут ніякого криміналу, і ми хочемо це все зробити для людей, щоб наші батьки рибалили на тому ставку, ми рибалимо і хочемо, щоб наші діти, внуки і правнуки мали доступ до води і спокійно взяли вудочку, не ходили, не грали в карти, не пили горілку по кабакам дітвора, а сиділи літні канікули, щоб вони сиділи, займалися рибалкою. Ми будемо проводити, ми вже проводили, значить, зимою спортивні змагання, зараз літні сплановані спортивні змагання на цій водоймі. Так що наші требування правильні, і я думаю, що ми ніколи не уступимо цього ставка.
Голова Теофіпольської організації «УДАР» Мороз Сергій Васильович. Сьогодні ми провели захід в Теофіпольському парку, присвячений Великій Вітчизняній війні. І, звичайно, ми поєднали його разом з тим, так як тут вже довгий час йдуть перипетії з Теофіпольським ставком, який хочуть незаконно узурпувати ПАТ «Теофіпольський цукровий завод». Збиралися підписи, акція це була мирна, ветеранів привітали Хочеться просто виступити на стороні людей, допомогти їм хоч чимось, тому що влада, на жаль, перед виборами обіцяла цього не допустити, що ставок залишиться людський, але зараз по мовчазному їхньому, видно, согласію, це все потихеньку переходить до рук ПАТ «Теофіпольський цукровий завод». Ми боролися, добилися того, що довели їм, що незаконно вони виставили свій час там охорону, перешкоджали людям відпочинку, ловлі риби тощо. Але зараз вони в обхід знову ж якимось законним уловкам своїми юристами через Київ, через Хмельницький роблять документи, щоб все-таки довести своє діло до кінця. А саме зробити режимний об'єкт і взагалі, щоб тоді кожна людина тільки з дозволу їхнього мала право підійти, не то що ловити, а підійти до цього ставка. Ми рахуємо, що це несправедливо, тому зібралися сьогодні провести таку акцію. Можливо, влада нас і почує. Хочеться раз ще додати, що ніякого перешкоджання проведенню мітинга до 9 травня ми не преслідували. Більше того, ми разом з Комуністичною партією, Народною партією це ініціювали, цей захід, щоб люди бачили, що ми на стороні людей, на стороні ветеранів. Зараз хочемо запросити ветеранів до столу, пригостити, привітати з цим великим святом, щоб не було ніяких запитань до нас з цього приводу. Тому що можуть інтерпретації бути різні і звинувачити, щось тут було незаконно. Хочу ще раз наголосити, що акція була мирною. І підписи збиралися для звернення до селищної ради на підтримку людей про недопущення ПАТ Теофіпольським цукровим заводом чи приватизувати, чи орендувати, чи будь-що зробити з Теофіпольським ставком.